Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо. Так, гарно, що воно знято, можна побачити, які тут, які тут пістони, як воно знімається. Воно знімається, одягається рівно на себе, нічого не піднімаючи. Нічого не піднімаючи, бо тут направляючі доволі великі, вони от входять сюди, їх не піднімають. Вже хтось знімав, поцарапав, ну то було до нас. Так, пістони тут, воно просто гарно тримається на гарних пістонах, дуже міцне. Це як у Volkswagen, які з двох основних частин. Ваговська група такі самі використовує. Так, ну що, збираємо. Це збираємо. Це на високочастотник, високочастотник. В останню чергу. До речі, ручку знімати не потрібно. Вона тримається на пістоні на комусь винтикі, але її знімати не потрібно. Щось я вже забувся, де що було. Це було на цій пластиці. Провіряю просто, щоб нічого не забути. При зборці. До речі, пістони не прибивають, краще не прибивати, а притискають. Бо якщо пістон не попав в своє місце, при ударі він ламається. А при притисканні ми можемо відчути, що він на своєму місці і він правильно защелкується. І це так воно ставиться. Так, ось воно все стало на своє місце. Тут, похоже, ось наш динамік.
Так, збираємо далі. До речі, використовується тут е, дюймова головка п'ять шістнадцятих. Більше, як, як я казав, з цієї сторони, менша, коротше, верніше. Коротший винтик з цієї сторони. Відкручуємо коротший. З яким усиллям закручувати, а то рукою закручується. Більше не потрібно. Дрібна різьба. Так, все. Так, є. В такому самому порядку воно розбиралося і ставилось. Так, як знімалася ця пластикова деталь? Її, вона має такі пази, які входять в защолки. І краще починати її знімати з цієї сторони. І вона вищолкується. Тільки вона тримається міцно, тому все треба, як і все, робити обережно, щоб нічого не зламати. Так, і ще не забуваємо це прикрутити. Це, до речі, це можна було і не відкручувати. Можна було не відкручувати. Тут на двадцять п'ять, по-моєму. Тут зірочка на двадцять п'ять використовується. До речі, ми... Це, до речі, не, не потрібно було викручувати. Так. Достатньо тільки відщолкнути було. Так. Ось так воно ставиться. Ну, вона дуже сильно, скажу. Так що дуже сильно тримається. Так само вона важко і знімалась, до речі. О, є. Ось воно Щелкнуло, є. Все, працює. Нічого іншого більше не знімав. Так, чудово. Це прикручено, залишилось. Ну, давайте зверху зробимо. Так, до речі, як знімались ці штучки? <laughs> Ці, ця пластикова деталь. А, тут металеві такі гачки, вони зачіпляються за метал. Одна защолка і один винтик. Тому в такій самій послідовності, як і знімали, так і робимо. Так, це було ось тут. Ось тут воно було. Так. Тут така защолка, вона повинна в неї попасти, ось вона. І защелкнуться. Отак є. Ось вона є на своєму місці. Так, це роз'ємчик для високочастотного динаміка. Так, є, защелкнуто. Защелкнуто. Тепер ми його ставимо спочатку тут обережно, не від... щоб не відірвати. Потім о, є, є. Ще, тут ще внизу. Щось не попало. Все ж таки злетіло. Все ж таки ця защолка була зломана, і воно все ж таки злетіло. О. Ну, спробуємо її, може, приклеїти.